Євгене, сьогодні емоції не такі, як завжди після матчу. Вже так відвикли програвати. Які почуття?
Ну, відчуття не дуже, тому що у нас був гарний початок, але, мабуть, ми трохи самі винні в тому, що гра закінчилась таким результатом.
У першому таймі намагалися один одного якось підбадьорити, активізувати.
Ну, так в процесі тяжко там перегрупуватися, вже більше в роздягальні там вводили корективи, і тренери, і гравці так між собою поспілкувались, що треба рятувати матч, і в другому таймі вже була зовсім інша картина, але не, не змогли ми е, бодай відігратися.
Чотири пропущені у двох матчах, на вас це не схоже. Поясніть, хто найбільше помилявся.
Та, мабуть, я, якщо я пропускаю, нема більше кого винити.
Та, ні, ну, ну якщо, якщо серйозно, от е, з вашої воротарської позиції було видно найкраще, що не вийшло у команди?
Ну, звісно, що чотири голи – це дуже багато за дві гри, але і я хочу похвалити команду Чорноморець, тому що вони дуже гарно грають насамперед в атаку, і в них атакуючий футбол, і з ними дуже непросто грати в обороні. І навіть вони, коли були в меншості, вони нам проблеми гарні такі склали. Але, звісно, це не виправдання. Мабуть, щось в нас трохи зламалось, з'явились, да, з'явились десь помилки.
Механізм трошки зламався, так?
І, ну, є ще гра, і будемо старатися грати більш надійніше в обороні.
Ви пішли забивати на останній хвилині, ударили по воротах. У вас таке вже було раніше в кар'єрі?
Ну, раз бив, але ще, але ще не забивав. Ну, а краще, щоб я туди не ходив, і ми спокійно вигравали.
Залишився один матч. З яким настроєм до Житомира?
Та ну, зараз важко щось сказати, але звісно, що е, трохи цей результат е, так відіграє таку роль, що нам треба їхати туди і тільки вигравати. Ми, ми прикладемо максимум зусиль, а там вже будемо дивитися, як воно вийде.
Можна сказати.